Добрий день. На шпальтах газети The Hill розгорілася сварка між Сполученими Штатами та Панамою, яка має безпосереднє відношення і до України. Ви запитаєте, яким боком? Я зараз все розповім. Отже, кілька днів тому в газеті The Hill було опубліковано статтю колишнього посла Сполучених Штатів в ООН з питань управління та реформ Марка Воллеса і колишнього губернатора Флориди Джеба Буша. Вони сьогодні очолюють організацію «Об'єднані проти ядерного Ірану». В своїй статті вони звинувачують Панаму в тому, що вона допомагає Ірану обходити західні санкції. Зокрема, саме тому, що Панама реєструє у себе багато суден, і таким чином Панама на сьогодні є другою країною за кількістю зареєстрованих суден. Вона фактично надає свій прапор і такий, називаємо, паспорт для судна, під яким вони і ходять. І те, що е, судна йдуть під панамським прапором, то цим вони фактично приховують е, джерело, звідки вони, власне, беруть нафту, чию нафту вони везуть. Зокрема, в своїй статті вони стверджують, що з п'ятисот сорока двох суден під іноземними прапорами, які за останні п'ять років перевезли іранську нафту на суму понад двісті мільярдів доларів, головним чином до Китаю. Так ось, із цих п'ятисот сорока двох суден двісті вісімдесят дев'ять були під панамським прапором. І понад це вони стверджують, що на поточний тиждень США виявили ще сто шістнадцять суден, які зараз плавають під панамським прапором і, як вони пишуть, причетні до перевезення іранської нафти. Вони пишуть і про те, що Іран на сьогодні є фактично ворогом Ради безпеки ООН, порушує резолюцію ООН тощо. Але головна думка, яку вони відстоюють, що оскільки цього місяця Панама головує в Раді безпеки ООН, то вони кажуть, що Панама заслуговує не посади голови Ради безпеки ООН, а санкцій. І має бути теж, має підпадати під санкціями як співучасник обходу західних санкцій. Їм різко, скажімо так, відповів посол Панами в США Хосе Алеман, і його статтю було вчора надруковано теж в газеті The Hill.
Він пише про те, що це, ці звинувачення є неправдивими, що Панама зараз вживає суттєвих кроків для підтримки міжнародних санкцій та забезпечення морської безпеки. Він пише про те, що морська адміністрація Панами співпрацює з Міністерством фінансів Сполучених Штатів і, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, виключила з реєстру понад шістсот п'ятдесят суден. Зокрема, тільки за минулий рік було виключено двісті чотирнадцять суден із морського реєстру Панами. Також сказано, що не так давно, ну тобто от протягом місяця, було виключено з цього реєстра ще сімнадцять суден, на які поширюються нові санкції США за транспортування іранської нафти. І що цікаво, якщо в статті Воллеса і Буша мова йшла тільки про іранську нафту, то в своїй відповіді посол Панами пише про те, що Панама е, бореться проти тіньового флота, пов'язаного з незаконною торгівлею нафтою Ірана і Росії. І сказано, що Панама посилила протоколи належної перевірки, щоб відповідати найвищим міжнародним стандартам. І в його статті є посилання на сайт Global Trade Review. Я зайшов за тим посиланням і побачив там кілька, ну, доволі цікавих чисел. Значить, сказано там про те, що є така організація, яка досліджує міжнародну морську торгівлю. Організація називається Windward. Вона співпрацює з різними операторами морської торгівлі і є, ну, таким найбільшим, найбільшою базою даних і мозковим центром про те, як ця морська торгівля організована. Так ось, ця організація Windward, ця компанія Windward на сьогодні підозрює приблизно двісті суден, які зараз ходять під панамським прапором, в тому, що вони займаються шахрайською діяльністю. Ці судна мають вік понад п'ятнадцять років, і до цього часу вони не були об'єктом переслідування з боку панамської влади. Також в тій статті сказано, що на сьогодні чотирнадцять відсотків танкерів, пов'язаних з російською торгівлею, ну тобто от той самий тіньовий флот, вони зареєстровані саме в Панамі. І тому ця організація якраз займається тим, щоб зібрати інформацію про ті суда, які, про ті судна, які зареєстровані в Панамі, ну а також в деяких інших країнах, які допомагають Ірану і Росії обходити західні санкції. І в тій же статті є е, така інформація, що Панама дійсно почала серйозно займатися цим питанням. Е, якщо до цього часу ми знаємо, що і Іран, і Росія е, спеціально закуповували так звані старіючі судна, тобто судна, яким вже п'ятнадцять років, і які на сьогодні насправді вже ставлять серйозну екологічну загрозу, то раніше Панама такі судна реєструвала, але з другого серпня цього року Панама більше не реєструє судна і не дозволяє таким суднам отримувати панамський прапор, якщо їм вже є п'ятнадцять років. Ті судна, які були зареєстровані до цієї дати і які вже мають п'ятнадцять років, то до них просто будуть застосовані посилені перевірки безпеки і перевірки сертифікатів. Сказано також про те, що таким чином Панама починає вилучати ті судна, які є старими і які ставлять небезпеку, і є підозра, що вони допомагають обходити західні санкції. Панама почала такі судна із реєстра виключати, вилучати. Тут може бути такий момент, що ті судна, які Панама буде зараз вилучати зі своїх реєстрів, ті судна будуть намагатися зареєструватись в деяких інших країнах, ну, в яких, скажімо так, це можна зробити там простіше або немає таких, не буде таких сурових норм, які треба дотримуватись. Проте в світовій морській торгівлі перехід судна під інший прапор, коли реєстрацію судна змінюють, щоб уникнути якихось таких от моментів про його виявлення, так от такий перехід судна під інший прапор вважається, ну, то, що називається червоним прапором для діяльності з високим рівнем ризику. Тобто ті судна, які будуть вилучатися з панамської реєстрації і будуть намагатися зареєструватись в інших країнах, ну, на ті всі судна одразу буде підозра, що вони, скоріш за все, намагаються займатися якоюсь там шахрайською діяльністю, обходити західні санкції тощо. Таким чином, ми бачимо, що, незважаючи на те, що санкції західні працюють повільно і Як нам тривалий час здавалось, ем, що вони майже непомітні. Ні, вони поступово помітні. Е, Сполучені Штати поступово все більш потужно затягують зашморг на шиї російської нафтової торгівлі, відстежують ті е, судна, які допомагали і поки що продовжують допомагати Росії обходити санкції, вводять персональні санкції проти тих суден. Ті судна е, з подачі Сполучених Штатів вилучаються з реєстрів е, Панами, а також будуть вилучатися з реєстрів інших країн, які надають свої прапори для морської торгівлі. І таким чином е, поступово у Росії просто не залишиться достатньої кількості тіньового флоту, щоб забезпечувати е, такий рівень продажу нафти, щоб підтримувати свій бюджет. Отже, санкції працюють повільно, проте неухильно. На все добре.